Так, у нас на огляді ось такий Ford E-Match. Ми вже придбали. Ось його номер лота. Можете подивитися, автомобіль чистий 23 рік, 11 місяць 23 року. Машинка Run and Drive. От ми сідаємо в автомобілі. Так, у нас вже зажигання включено. От задня передача вмкнулася. Знімаємо з ручника. Автомобіль. От він рухається. Рухається назад. Включаємо D. Автомобіль от зараз рухається вперед. Машинка, получається, машинка на ходу. Є декілька помилки, треба буде розібратися. Безпека, антибукс. Я думаю, безпека це пов'язана з сідушкою, бо це сидіння не працює. Ну і треба буде подивитися, розібратися. Так, цікавий варіант. Панорамний дах, чистий 23 рік. Ось такий варіант автомобіля.